Урвався у мене ремінь генератора. Тут я вже все, звичайно, підготовив, розкрутив, але вирішив зробити коротеньке відео. Не люблю сам довголецьких відео, тому що іменно по ці автомобілі шістсот двадцять шість G E Mazda мало інформації, особливо на українських ресурсах, це Росія і Казахстан. Я хочу розвивати український YouTube, і оце хочу зняти відео. Тут вже в мене знятий, звичайно, ремінь Гура. Е, значить, е, з чого починаємо? Для того, щоб зняти ремінь підсилювача руля, відпускається ось цей гвинт. Потім відпускається он там в глибині є ще один гвинт. І потім оцей регулювальний натяжний відкручується, і насос підсилювача просто садиться донизу, і тоді ремінь скидається. Потім що робимо далі? Далі для того, щоб відпустити нижній гвинт генератора, ми поліземо під машину. Є такі рекомендації, що для того, щоб залізти до генератора, і, і ми бачимо вже ключ там я вже поставив, я зараз покажу, що легко туди залазити. Для, для заміни ременя, щоб відпустити генератор, необхідно зняти ось цю планку. Тут три болти, тут три болти. Вони коротенькі, викрутяться. Дідька лисо, вони не викрутяться, я вже пробував, коли я міняв оцю рульову тягу для того, щоб залізти до неї і відкрутити. Теж рекомендували знімати цю нижню планку, бо там гайка отамого такого вона десь, десь вона отамого захована, але нічого. Я знайшов спосіб відкрутити ту гайку. Тепер, значить, для заміни ременя генератора кажуть, щоб відпустити он той нижній болт на генераторі, потрібно, значить, зняти оцю планку з подрамника. Все дуже просто. Ось моя рука заходить сюди. Надівається ключик на болтик. Просто зараз в одній руці телефон, в другій ключ. Незручно показати, як воно зривається. А він зривається і доволі таки легко. В смислі не зривається, а відкручується. І так само і зажимається. Ось. Ось тут моя рука залазить вон туди. Вон там ми бачимо ключ на болтові. І аж запросто він відкручується. Тепер, коли ми там відпустили, піднімаємося знову наверх і йдемо до генератора. Вон там у нас є, ми бачимо шків генератора, натяжний гвинт. Ось є тут. І ось тут десь під планочкою теж є гвинт, він трошки схований. Но достати його це реально. Якщо звідси подивитися, он там його нічого тут не видно від цього ліхтарика. Ось. Десь він. Десь він отам, десь він отам. Коротше кажучи, залазю ось цим ключом. Відпускаю. Ага, це я вже генератора подав сюди, тому і сховався гвинт. То тут під планкою є гвинт, який тримає генератора на натяжній планці. Відпускаю той гвинт, потім відкручую оцей гвинт. І ось що я хочу похвалитися. Колись купив спеціально для цього на дванадцять ключик. Ключик на дванадцять з тріщоточкою. Того, що для того, щоб натягнути ремінь і відпустити ось цього гвинта, який тримає генератор на натяжній планці, ходу тут всього-навсього ось цього. О. А з цим ключиком дуже зручно. Відпустили цей гвинт, відкрутили цей гвинт натяжний і потім генератор рукою у сторону двигуна. Все. Готово для установки ременя. Ставимо ремні на місце і в зворотньому порядку все збираємо.